Вітаю вас, друзі! Сьогодні, поки немає жари, ось тут присів і маю на меті визбирати ось цю малину. Вже переспівша малина, є що збирати. І я тут однією рукою збираю, а іншою тримаю камеру і щось буду вам розповідати. Звичайно, що це відео буде трошки довше, як зазвичай. Тому ті, які дивляться перші тридцять секунд, ви вже можете перегортати, шукати якісь інші відео. Це відео для тих, хто справді хоче щось почути. І, звичайно, що той, хто дослухає до кінця, щось зрозуміє, зможе зробити якусь оцінку. І, звичайно, що одним це відео сподобається, а іншим воно не сподобається. Тому я так і кажу. Ставте, якщо подобається, лайк, палець догори. Якщо не подобається, ви одразу можете ставити палець донизу, якщо воно вам не сподобається. Тому що а, тема, яку я буду піднімати, вона ось така трошечки філософська, а не тільки бізнесова. Тому я його так і називаю. Не бізнес-ідея по малині. Не бізнес-ідея. Звичайно, що це не бізнес-ідея. Багато людей в останній час люблять, щоб була бізнес-ідея, як краще реалізувати, як краще продати. І, звичайно, що людина садить, і кожен, хто садить, він знає, що він буде, що він буде робити, як він буде поступати із тим, що він, що він посадив, як його реалізувати. І, звичайно, що е, я міг би розповідати і про бізнес-ідею, тому що знаю, як продавати на ринку, знаю, як зробити так, щоб до тебе приходили. А в теперішній час, коли є соцмережі, коли є Інстаграм, коли в мене є телеграм-канал, ви знаєте, продати якусь річ, ще навіть малину, це не є проблема, якщо в тебе є бажання. Але сьогодні мені прийшла ось така не бізнес-ідея, а прийшло щось трошечки інше, що я хотів розповісти, з чим я хотів поділитися. Ем, хочу сказати, що для мене м- торгувати, щось продавати – це дуже складна справа. Я краще б вирощував, щоб хтось реалізовував. Тому, тому що, як казав один, е- просити е, дорого мені соромно, та, а віддати дешево не хочеться. Я думаю, що багато людей мене зрозуміють. Ось так іноді буває, що якийсь відчуваєш сором просити дорого. Ну, бачите, я вже не можу утриматися і вже і перекушую. Хоча це не добре, але коли ти збираєш малину, ти не можеш не робити це. Отже, мені прийшла ось така думка. Не бізнес-ідея, а прийшла така думка, що я можу хоча б десяткам е, людей цього року просто занести ось таке, можливо, невеличке відеречко, яке я зараз збираю вже. Зараз дозбирую ось це відеречко. Я можу комусь просто занести. І уявляєте, коли я комусь заніс, яка користь із цього? Я одразу роблю приємне цій людині. А це можу бути не я, це зазвичай може бути моя дружина, навіть мої діти, яким я скажу, занеси туди, туди, тому і тому передай. І ви знаєте, я роблю приємне цій людині, у неї одразу з'являються якісь хороші емоції, хороші почуття. І, як правило, я отримую взамін дякую. І не тільки дякую, А вступає в силу ось такий закон. Ось такий закон вступає в силу, про який я вже розповідав в одному із своїх відео. Хто дивиться мої відео, там є різні списки відтворення, подивіться, там я говорю роздуми і про фінанси, про те, як, як Господь мене благословляє, як, яким може бути Боже благословення. Ви можете переглянути, там також ось таке довге відео. І, звичайно, як правило, те, що ми віддаємо, воно якимось чином повертається. Е, можливо, ця людина одразу щось зможе дати, можливо, дасть пізніше, також чимось пригостить ця людина мене. І ось уже у мене з'являється ось такий, ось такий контакт із цією людиною. Із цією людиною е, такий контакт. Або може Господь дати благословіння зовсім з іншого боку, з іншої сторони Він може дати своє благословення. Ось тут знизу бачу. Ось тако просто сідай і збирай. Збирай не хочу. Збирай не хочу. Ось так, друзі. Да, Господь може дати благословіння, і ти отримаєш, ти отримаєш не фінанси, а ти отримуєш якийсь продукт взамін. Але Господь тебе цим благословляє. Я не знаю, як вам подобається моя ідея, але я думаю, що вона обов'язково дієва і має право на життя. Звичайно, що можна приводити різні прикладки, приклади. Наприклад, фірма Coca-Cola, вона, керівництво цієї фірми, вони поставили собі за ціль, щоб кожен мешканець планети попробував, попробував їхній продукт, щоб хоча б раз в житті людина могла попити Кока-Колу. А я можу ставити ось таку ціль, щоб якомога більше людей могли, могли поласувати моєю малиною, вирощеною на городі. Знаєте, воно дієво, коли ти зациклюєшся не на прибутках, а ти зациклюєшся на тому, щоб зробити щось добре, приємне для людей, це зовсім уже інший підхід, це зовсім інша філософія життя. Я думаю, що багато людей є в Україні віруючими людьми. Ми ходимо до церкви, ми розуміємо, що повинні робити добро, повинні давати милостиню. Ми знаємо про це і чуємо про це в церкві багато. Але також нами іноді здебільшого рухає сріблолюбство, бажання наживи, бажання осягнути більше, отримати більше. А Біблія називає сріблолюбство, о, які гарні, коренем, ось, я вже майже, майже відеречко дориваю, коренем о, усіх зол, сріблолюбство. Тому ця бізнес, <laughs> не бізнес-ідея багатьом не підходить, тому що людині хочеться отримати більше. Якщо це малина, то отримати з малини якомога більше. А віддавати, ділитися, це багатьом не підійде. Тому я цим не дивуюся, а я розповідаю далі. Ще премудрий Соломон, книга Еклезіаста, одинадцятий розділ, перший вірш, Еклезіаст говорить: пускай свій хліб по воді, а по довгому часі знайдеш його. Це була мудра людина. Пускай свій хліб. Та, тобто віддавай, а по, по якомусь часі, по довгому часі, не завжди це е, одразу це повернеться. І сам Христос, е, ви провірте, я вже не пам'ятаю е, точно, але здається, Євангелія Луки, шостий розділ, не пам'ятаю вірш тридцять шостий чи тридцять восьмий, ну десь ось в цьому районі, ви провірте, там сказав Христос такі слова. Дай, давайте і дасться вам. Давайте е, мірою доброю, струснутою, ось там використовують ось такі слова, і дасться вам. Христос закликає нас, щоб ми давали, щоб ми ділилися. Господь, Він усе дає нам, Він віддає. Сонце віддає тепло, хмара віддає дощ. Усе, що в цьому світі, воно віддає, тільки людина, людина звикла накопичувати складати. І є ось така історія про безумного багача, в якого дуже сильно вродила нива, і він ось так сказав: знаю, що зроблю, порозбираю свої старі клуні, побудую нові, засиплю туди зерна і скажу, м-м, маєш на багато років, безумний, каже Господь, не знаєш, що ночі тієї заберуть душу твою. Да, що можна дати взамін за душу? Звичайно, що нічого. Тому завжди Святе Письмо, до речі, можливо, хтось в коментарях, мені було б цікаво, хто читає Біблію, напише, що Біблія говорить про ось таку тему, про ось такий підхід, або якісь приклади наведете. Мені згадуються різні ось такі приклади. Згадується історія про багатого юнака, який пішов від Христа сумом, тому що йому не хотілося розставатися із своїми багатствами. А ось Закхей, він був митник, він був також багатою людиною, але коли Христос зайшов у його будинок, він каже, кого я, обра... е... я образив, я віддам своє багатство, роздам Богам, кого образив, віддам учетверо. І тоді Христос сказав, що спасіння прийшло дому цьому. Ось такі історії я пригадав, можливо, ви знаєте інші історії. Напишіть про подібне, що я розповідаю. Чи знаєте ви якісь історії? І як вам ось така моя розповідь? Вже бачу, що по часу десь хвилин п'ятнадцять я говорю. Як вам ось така моя не бізнес-ідея? Уявіть собі, що усі, усі починають діяти по цьому принципу. Як ви думаєте, якщо люди, які мають не тільки малину, а щось інше, починають так поступати, якщо це, цю практику задіяти у бізнесі, як оживилася Україна, коли в час війни з'явилося волонтерство, коли люди просто так вони віддають, віддають, донатять, допомагають, допомагають воїнам. До речі, ця модель, вона працює для всього. Коли ти, коли ти даєш, віддаєш, спасаєш життя, Господь, Господь спасає тебе. Це працює, ця ідея працює. Тому, якщо комусь подобається Ставте, ставте лайк, ставте палець догори і більше зможуть побачити подібні відео. Ви можете цю ідею видати за свою і можете е, також щось розповідати в цьому роді. Не говоріть, що це є моя ідея. Це не моя ідея. Це є біблійна ідея про, про добро, про милосердя, про те, щоб ділитися. Тому що, на превеликий жаль, цей світ останнім часом він котиться до бажання наживи, до, до багатства. А воно, а воно шкодить. Тому що коли ти думаєш, що ти щось накопичуєш, коли ти зжимаєш в кулаці, Господь не може тобі нічого дати. А якщо ти хочеш поділитися, Господь може сказати: я бачу тебе, ти хочеш проявити щирість, ти хочеш поділитися. Ось подивіться, які гарні. Ти хочеш поділитися, тому я дам, що воно тобі вродить на наступний рік і вродить навіть без удобрення. Я пішлю дощик, воно тобі якось вродить навіть без підживлення, без удобрення, тому що ти хотів зробити комусь добро. А якщо людина тільки думає про те, щоб збагатитись, Господь може післати неурожай. Людина може вкласти кошти, може багато працювати, може наполегливо, але якщо в неї ціль тільки збагатитись, Господь може дати втрату. Людина йде в мінус, вона переживає, вона не знає, чому так, і розчаровується в собі іноді, не говорячи вже про Бога, вона тоді не думає про Бога. Тому хотілося, щоб такі прості роздуми, ось так уже я набрав ось таке відеречко, вже іду і вам розповів ось таку бізнес-ідею. Тому бажаю вам гарного дня, гарних урожаїв. Хотілося сьогодні розказати щось ось таке добре, приємне, і хочеться сьогодні зробити для когось добре і приємне. Бажаю усім гарного дня, як я вже сказав. До побачення, до нових зустрічей на каналі. Переглядайте інші списки відтворення, їх є багато. Чекайте наступного відео. Навіть не знаю, про що воно буде.